Росія вкотре підтвердила свій статус держави-терориста. Окупанти влаштували сьогодні масштабний ракетний обстріл. Є загиблі та поранені. Постраждала й енергетична інфраструктура. До того ж, російські ракети перетнули повітряний простір Молдови та Румунії. Про наслідки атаки вже за мить.
Триває 352-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти намагаються якомога швидше захопити Луганську та Донецьку області.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки і Вугледара. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ.
Вранці окупанти здійснили черговий масштабний ракетний обстріл. Тривога по всій країні лунала декілька разів.
Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
ППО спрацювала у Миколаївській, Полтавській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях. Також внаслідок роботи протиповітряної оборони вибухи пролунали у Вінниці, Львові, Івано-Франківську та Хмельницькому. На жаль, не всі ракети вдалося збити, є загиблі. До того ж, російські ракети помітили у Молдові та Румунії.
Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити.
Міністерство закордонних справ Молдови викликало через інцидент російського посла Олега Васнєцова.
Відповідальні структури виявили ракету о 10:18. Вона перетнула повітряний простір Молдови над населеним пунктом Мокра в Придністров'ї, а потім над населеним пунктом Косеуце Сорокського району у бік України.
Водночас у Румунії проліт ракети не визнали.
Система повітряного спостереження ВПС Румунії виявила в п'ятницю 10 лютого повітряну ціль, запущену з Чорного моря з корабля Російської Федерації поблизу Кримського півострова. Найімовірніше, крилату ракету, яка з'явилася в повітряному просторі України та Республіки Молдова та знову увійшла в повітряний простір України, жодного разу не перетинала повітряний простір Румунії.
Валерія Пержун, теми дня, ТВА.